І як умру, то поховайте мене на могилі Серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучі, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і, вражою, злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.